Робоча група «Прозорість та підзвітність» на черговому засіданні розглянули ще декілька недоцільних тендерів. Нагадаємо, що ця група була створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, щоб здійснювати моніторинг використання бюджетних коштів. Що з'ясувала група цього разу і які торги на Дніпропетровщині рекомендовано скасувати, розповіли у Дніпропетровській ОВА. Перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА зазначає, робоча група «Прозорість та підзвітність» працювати почала від жовтня і вже виявила та відмінила кілька сумнівних тендерів на сотні мільйонів гривень. Найбільша закупівля, на яку цього разу звернули увагу учасники зустрічі – реконструкція вуличного освітлення однієї з площ Дніпра. Щодо неї рекомендували скасувати торги.
Практично у всіх цих закупівлях присутні підприємства, які постійно виграють ці тендери. Це по-перше, а по-друге, котрі не мають навіть власних сил і засобів для того, щоб виконувати ці роботи або послуги, які теж, в свою чергу, орендують сили та засоби у підприємців.
Зазначають, що разом на зустрічах звертають увагу на ті тендери, що проводяться із порушеннями законодавства та із сумнівними виконавцями. І вже помітили, що в багатьох закупівлях, які розглядали, беруть участь одні й ті ж самі підприємства.
Більший тендер, який ми сьогодні розглядали, це реконструкція освітлення площі Успенської міста Дніпра, 42,8 мільйонів гривень. Надзвичайно велика сума, враховуючи те, що саме в реконструкцію цієї площі за 21-23 рік було вже вкладено практично 450 мільйонів. Люди дуже гостро реагують на саме такі витрати, на освітлення саме в умовах сучасної війни, коли на фронті нам необхідні зброя та дрони.
У Дніпро ОВА наголошують, в період війни як ніколи актуальне доцільне використання коштів. Тож група «Прозорість і підзвітність» налаштована і надалі економити бюджетні кошти на користь армії.